Як в це взагалі можна грати? І о боже, відпусти мене нарешті. Це приблизний мій діапазон реакцій на Diablo 4 за останній рік. Відео буде цікавим тим, хто давно покинув гру, так і тим, хто досі сумнівається, чи варто занурюватися у віртуальне пекло. Ну і порівняння невеличке з Path of Exile також буде, куди ж без нього. Привітулі. Найважливіша зміна відбулася в акцентах. Спочатку гра орієнтувалася на сюжет і процес прокачки. Причина цьому дуже проста: брак endgame контенту на релізі. На сьогоднішній день ситуація змінилася десь на 180 градусів, і розробники зосереджують свої сили саме на ендгеймі. І перше, що вони змінили, це прокачка, яка стала значно, значно швидшою. Раніше більшість гравців зупинялися приблизно на 70-му рівні зі 100. Це статистика від самих розробників. Десь на цьому етапі гра переходила в сильне самоповторювання, а рівень набирався відносно повільно. Зараз в нормальному темпі 100-го рівня можна досягти за 7-8 годин. Якщо ж дуже постаратися, то можна за 5-6 годин, і це насправді дуже швидко. І найголовніше, гра дає вибір, як саме прокачуватися, і кожен з цих виборів не є беззмістовним. В поточному четвертому сезоні більшість качаються в Гелтайді, який також переробили. Для тих, хто не знає, Helltide – це по суті наплив демонів на 2-3 локації. Впізнаються ці зони по червоному забарвленні на мапі. Вбиваючи демонів, отримуємо спеціальну валюту, за яку відкриваємо скрині зі спорядженням або скриню з ресурсами для виклику боса, що знадобиться в ендгеймі. Так ось, тепер Helltide має перерву лише в 5 хвилин, по суті, щоб змінити локацію. Раніше це була година, якщо не помиляюсь. Щільність монстрів також стала значно вищою, збільшилась кількість засідок, це коли монстри зненацька нападають. Також додали окремого боса Гелтайду, на якому всі фармлять досвід, і спеціальний розхідник, який робить монстрів на 10 рівнів вищими і трішки збільшує набір агресії до гравця. Агресія — це щось типу зірочок в серії GTA, ну трішки видозмінена під механіки Гелтайду. Коли шкала агресії заповниться, на нас почнуть навалювати хвилі монстрів, а це теж хороший буст досвіду та предметів. Отже, Helltide дає швидкий набір досвіду та ресурси для ендгейму. Другий спосіб швидкої прокачки — це кошмарні підземелля. Ну, вони ж Nightmare Dungeons. В Nightmare Dungeons розробники збільшили кількість різних івентів, і саме вони є основним джерелом досвіду. Швидко вбиваючи хвилі монстрів, шкала досвіду заповнюється просто на очах. Але тут все залежить від того, як часто трапляються ось ці івенти. Ну і ще тільки в Nightmare прокачуються гліфи для вашої дошки Парагона, а прокачувати їх обов'язково потрібно. Тому як і Helltide, грінд Nightmare'ів також приносить користь для ендгейму. Два слова для тих, хто ще не пробував грати в Diablo 4, але останнім часом поглядає в її бік.
Ну, по-перше, годі сумніватися, спробуйте. Ну, по тому ж геймпасу це там скільки, 130 гривень всього. Причому я раджу починати незалежно від того, хороший зараз сезон чи найгірший з усіх можливих. Як людина, яка вперше запускає гру, для вас це взагалі буде неважливо. Проходьте дуже хорошу сюжетну кампанію в своєму темпі, досліджуйте гру, пробуйте самі створити якийсь білд, сходити на світового боса чи легіон. До фіналу сюжетки ви вже зрозумієте, чи варто лишатися в цій грі надовше. І якщо все-таки вирішили лишитися, то дам маленьку пораду. Знайдіть усі вівтарі Ліліт, відкрийте усю мапу та повністю прокачайте репутацію. Це дасть кілька хороших бонусів і сильно спростить життя в майбутньому, тому що все це переноситься в наступні сезони. А вже тоді переходьте до дрочі з білдами, фармом ресурсів, ну і всім іншим, що притаманно ARPG. Але я щось забув, щоб пограти по геймпасу, потрібно все одно створити аккаунт Battle.net. А ми знаємо, що для власників ПК створювати нові аккаунти – це невимовна мука та страждання. Вітайте першого спонсора на YouTube – Олексія Укронеза. Так, тепер на YouTube є спонсорство. А також дякую усім, хто продовжує підтримувати канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Ви всі супер неймовірні, дякую вам. Ну а тепер про ендгейм. Частково ендгеймом можна вважати Helltide та Nightmare, особливо перші, бо дають ресурси для босів. От про них і піде мова. Почну з найстарших. Ліліт лишилася незмінною глобально, але з моменту релізу її дещо забалансили, тож бій з нею тепер цікавіший, хоч і довший. Та головне, з'явилися два боси для фарму супер-убер унікальних предметів. Це брат та сестра Дуріел та Андаріел. Для їх виклику потрібні спеціальні ресурси. Для Дуріела потрібно по два яйця з босів Варшана та Григорія. Щоб викликати Варшана, потрібно зібрати, так би мовити, тілесний комплект з чотирьох частин тіл. Частини випадають багато де по світу, з ними проблем немає. Вбиваємо боса, отримуємо одне яйце, якщо дуже пощастить, то два. Щоб викликати Григорія, потрібно 5 штук живої сталі. Сталь здобувається зі скринь в Гелтайдах. Для Андаріал схема така сама, тільки замість яєць лялька та кайдани, які здобуваються зі звіра в льдах та лорда Зіра. Ці два чудіка, відповідно, викликаються теж унікальними ресурсами. Всі потрібні предмети для виклику босів також можуть випасти зі світового боса, але це скоріше як бонус, а не повноцінна заміна фарму. Також боси отримали ускладнену 200-рівневу версію. Для їх виклику потрібно втричі більше ресурсів і рідкісний камінь, але й винагорода в п'ятеро вища, тому добре вкачаним героям, ну або ж групам, є сенс фармити саме ці версії босів. Щодо розхідників, то я не відчув особливого браку в них. Поки я качався, то накопичилося до 100 біса ресурсів для виклику Дуріала і Андаріал, і безпосередньо в ендгеймі я займався фармом босів, а не ресурсів.
Саме по механіках, на мій погляд, найцікавіші Ліліт та Андаріал, але ж полюємо ми їх, звичайно ж, заради нового луту, і з новим сезоном його добряче так переробили. Предметів стало випадати значно менше, і цим вирішилося одразу дві та навіть три проблеми. Перша: інвентар забивається приблизно після трьох забігів підземеллями поспіль, а не як раніше, ще не встиг вбити боса першого данжу, а вже треба чистити мішок. Другий момент: 5 вкладок скрині тепер вистачає з головою, особливо якщо ви не прокачуєте більше одного-двох персонажів. Ну і повноцінний буквений фільтр, якого давно просять, тепер в ньому немає сенсу, бо немає серед чого шукати. Хоча фільтр по якості та типу предметів у грі є, і його цілком достатньо. Також предмети позбулися двох характеристик з п'яти, але щоб їх повернути, з'явилася нова механіка – tempering, тобто гартування. Це все ще рандом, але більш контрольований, бо нам дозволяють обрати тип афіксу і його вид, які найбільше підходять білду. Тобто ми спочатку обираємо, наприклад, атакуючий, а потім мороз. І далі вже лотерея, хоча є кілька спроб отримати бажану характеристику. Загалом ця нова система дуже сильно спрощує відсіювання непотрібного хламу. Але переробили не тільки її, але й способи поліпшення спорядження. Тепер це masterworking. Раніше ми просто у коваля за відносно мінімальну плату поліпшували зброю чи броню. Тепер це цілий процес і не з дешевих. Спорядження має 12 рівнів поліпшення. На 4, 8 та 12 якась з характеристик отримує так зване критичне поліпшення. Тобто її показник збільшується не на стандартні 5%, а на 25%. Кожного разу кританути може будь-яка з наявних характеристик, але якщо пощастить, то усі три рази може кританути саме та, яка вам потрібна. У мене максимум двічі кританула одна й та ж сама характеристика. Вони навіть окремим кольором підсвічуються. Тільки маленьке уточнення: до характеристик не додаються 5% чи 25%, а вони збільшуються на 5%. Тобто, якщо було 10% шансу кританути, то стане 10,5. Masterworking стає доступним тільки після відкриття The Pit, тобто ями. Це також нова активність у грі. По суті, це ріфти з Diablo 3. Щоб відкрити яму, потрібно вперше пройти Nightmare Dungeon 45 рівня, і тоді яма відкриється абсолютно для всіх персонажів, які ви будете створювати в цьому сезоні. Яма — це просто підземелля, в якому за визначений час потрібно вбити визначену кількість мобів. Що круто, щоб не гальмувати весь процес, весь лут випадає тільки після вбивства боса. Якщо зробити все вчасно, то отримуємо ресурси, необхідні для мастерворкінгу, і відкриємо наступний рівень ями. Якщо не встигнемо, то винагородою буде лише лут. Мастерворкінг розділений на три етапи: до 4 рівня, з 4 до 8 і з 8 до 12. Відповідно, чим вищий рівень, тим цінніший ресурс потрібний. І здобувається цей ресурс, відповідно, у ямі вищого рівня, ну чи нижчого, ми ж тут все-таки спускаємося вниз. І поки що яма — це єдине джерело з цих ресурсів для мастерворкінгу, що насправді не ок.
Але з наступним сезоном обіцяють додати ще кілька. Але загалом сам по собі masterworking – це таке задоволення не з дешевих. Раніше золото буквально нікуди було дівати, ну хіба що для реролу характеристик спорядження. Але зараз воно використовується майже для усього, і його дуже не вистачає. Забув сказати, тепер убер унікальну шмотку можна навіть змайструвати самому. Для цього потрібні 4 камені, один з яких здобувається з непотрібної вам унікалки. І всього за 50 лямів можна зробити необхідний предмет. І 50 лямів — це дуже багато. Я думаю, приблизно стільки збере казуальний гравець, поки буде набирати там 100 рівнів. Ще у грі є окремий Gauntlet режим, в який, я думаю, мало хто зараз грає. Це стале підземелля, в якому потрібно набрати якомога більше балів. По суті, це єдина змагальна активність, бо тільки в Gauntlet має дошку лідерів. Чому б не додати лідерборд до ями, хоча б на рівні друзів? Я не розумію, тому що мені було б цікаво, як далеко вперед пішли, чи відстали мої друзі від мене в проходженні ями. Ну, в спуску вниз до дна ями. Щодо інших перероблених поліпшених елементів, то аспекти нарешті переробили, і тепер їх не треба зберігати в ящику як окремий предмет. Розпилили предмет з новим аспектом, і тепер він з'явиться в кодексі. Якщо ж якась шмотка має кращий аспект, ніж у нас в кодексі, то він позначається спеціальним значком в інвентарі. Самоцвіти теж переробили. Тепер вони створюються з уламків, які є просто в графі ресурсів, і є відносно рідкісними, я вам скажу. Також важливо те, що класи отримали більшу варіативність робочих білдів. Повністю позбутися мети вже ж неможливо, але 2-3 робочі білди кожний клас має. Що круто. Додали песика. І окрім того, що це ще один пункт в магазині для скінчиків, супутник збирає ресурси та золото, але не предмети. Хоча все одно це економить купу часу. Ну і ще його можна погладити, але це і раніше було у грі.
Hello.
З інших, так би мовити, quality of life, тобто зручностей, всіх необхідних NPC скучкували, щоб не довелося бігати з одного кінця міста в інший. Скриня є в кожному поселенні, а по місту тепер можна переміщуватися галопом. Та й загалом кулдауни конячки сильно скоротили. Мені дуже подобається, куди рухається гра і як розробники реагують на критику та побажання гравців. Скоро почнеться ще п'ятий сезон, з яким додадуть режим Орди, це класичний режим виживання. В жовтні вийде повноцінне сюжетне розширення Vessel of Hatred з новим класом, локацією і ще бозна чим, про що обіцяють скоро розповісти. Головне дожити до цього моменту. Ну і на солоденьке, чому я не граю в Path of Exile? Хоча по сумі багатьох факторів це, мабуть, найкраща ARPG на сьогодні. І невеличкий дисклеймер, я не грав в Path of Exile, і все, що я далі буду говорити, базується на розмовах з друзями, які в нього грають, наприклад, Мандредсон, посилання на його канал я дам в опис, або перегляді англомовних YouTube каналів.
Отже, єдина і головна причина — це те, що Diablo 4 набагато, набагато доступніша. Щоб почати нормально грати в Path of Exile і отримувати від нього задоволення, потрібно витратити, ну, десяток годин на муштрування гайдів, потім ще 2-3 десятки випробовуючи знання в самій грі, і десь на 50-й годині нарешті гра почне приносити задоволення по експоненті. Цифри дуже умовні, тому фанати, будь ласка. Але в Diablo 4 я запустив гру, і мені вже весело, мене вже як мінімум розважили сюжеткою. Доволі хорошою. Так, в PoE значно більше контенту. Грі, ну, 11 років, як не як. В ній набагато більше систем, механік, а від дерева скілів у новачка просто мозок розірве. І я чудово розумію людей, яким подобається ця багатогранність і які готові вливати купу часу, перш ніж гра почне винагороджувати цю відданість. Але так само є люди, як я, які хочуть отримати від гри максимум тут і зараз. І для таких існує Diablo 4. І найважливіше, обидва підходи правильні, бо усі ми хочемо отримати різного від різних ігор. Комусь подобається півгодини сидіти в кущах в армії і потім отримати кулю незрозуміло звідки, а хтось хоче буревієм проноситися локацією в Call of Duty. Головне, що існують хороші ігри для обох цих людей, і це чудово. А вам які ARPG подобаються? Більш хардкорні чи казуальні? Пишіть в коментарях і бережіть себе. Далі буде, бувайте!